Дорогі друзі, ну і от уже інжир на столі. Оця перша інжиріна, що сьогодні вранці я нечайно її зацепила і вона відпала. Ось вона на розрізі така. Я вже її попробувала. Вона досить таки солодка, смачна. Але оці дві інжиріни, вони вже навіть м'які. Тобто вони набагато спіліші за оцю інжиріну. Ну і ось бачите, в порівнянні з лимоном. Лимон і інжир. Ну, от інжирина, мені здається, вона навіть трохи більша за цей лимон. От я навмисно взяла тут лимончик ще, щоб було як порівняти. Ну, от інжир і лимони в порівнянні. Ну, от так от, такий от урожай. В листі там ще є, ну, по правді кажучи, дуже незручно там ходить, бо він, цей кущ розрісся дуже сильно. І він, ну, в общем, проходимость там <laughs> дуже погано, пройти там невозможно. Значить, треба буде підв'язати там, чи, можливо, навіть які гілки обрізати, тому що він дуже там, йому сподобалося рости, і він оце всі боки розрісся, що туди не можна пройти ніяк. Ну і трошки про цей кущ інжиру. На цьому місці він росте третій рік. Так, ні, мабуть, четвертий все-таки рік. Да, четвертий рік росте. До цього він ріс в іншому місці. Я його пересадила, бо там трохи стояла вода взимку. Бувало таке, що там вода збиралася. Я побоялася, щоб він там не підгнив, бо все-таки йому на зиму треба укриття, але щоб воно було сухе, це укриття. Ну і от він пересаджений був у це місце. Тут теж не дуже добре, бо тісно, від сусіда там шифер, шиферний паркан. Ну і теж там треба це все просити, щоб демонтував і сітку зробити там, щоб йому було більше світла. Ну, але от він у нас в такому місці росте. На зиму ми його пригинаємо всіми можливими методами до землі, тобто нахиляємо. Він не стоїть вертикально, а прихилений. А потім на нього накидаємо агроволокно. Зверху на агроволокно накидаємо плівку, щоб дощ не проникав туди всередину, волога, щоб не проникала. І прикладаємо знизу це каміння, можливо, цеглою. І отак він і зимує у всі морози до самої весни. Ну, а весною вже розкриваємо тоді, коли минає загроза заморозків, вірніше морозів. Якщо там невеликі заморозки є, він не боїться. Ну і він на тих гілках, які збереглися, а вони зберігаються із зародочками такими зав'язі, от ці от зародочки потім перетворюються в такі от великі плоди. Це те, що зимувало. Це ось воно з зими вийшло. Малесеньке було там десь собі в куточку гілочки, яка відходить від основного стовбура, в міжвузлі оцьому, чи як там правильно сказати. От там такий зародочок маленький, бубочка така була. Потім ця бубочка перетворилася в таку от велику інжирину. Бачите, досить таки велика. Ну, ця трохи менша, от, але теж досить пристойного розміру. Ну, давайте зараз попробуємо, я розріжу. Ну, і ось що ми маємо на розрізі. Значить, наскільки я розумію, оця великий, сама більша інжирина, вона б могла ще рости і висіти. От, а оця от менша, вона вже поспіла, вона вже зовсім спіла, ви бачите, вона така вже, як карамелька. Ну, якщо я її попробую з'їсти трохи, дуже солодка, дорогі друзі, дуже солодка. Оця дуже спіла. Медовий смак. Ну, що я можу сказати? Висновок такий. Ми живемо на півночі України. Це Київська область. Ну, якщо відносно самої Київської області, то це центральна частина Київської області, центрально-західна сторона. Але відносно всієї України, то це північна частина. Зими у нас бувають різні. Останнім часом вони такі помірні морози, а бувають і тривалі, і досить таки сильні.
Як ви бачите, поки що виходить. Цей інжир росте вже в нас років 7. Десь так, порядка 7 років. От він там один рік чи 2 роки ріс в іншому місті. І от зараз він росте тут, де я вам показувала. Ну і отак плодоносить. Кого цікавить отака от екзотична рослина, досить смачна. Спробуйте, посадіть, я думаю, у вас все вийде. Ну і хотіла ще вам показати одну річ нашим всім квітоводам і любителям квітів. У мене другий раз зацвіла магнолія. Ідемте, покажу вам магнолію. Ну, ось ми підходимо до нашого куща магнолії. Вона вже відцвіла один раз весною, наростила нові пагони. І ось, подивіться, розкриваються нові квіти. Нові бутони розкриваються. Ось вони, бачите? Ось бутон. Ось. Це все вже квітує. Ну і ось тут наверху бутон. Так що магнолія у нас теж росте, їй тут подобається. І ось другий раз квітує. Сьогодні 20 липня, і от 20 липня у неї почалося друге квітування. Тож, дорогі друзі, на цій оптимістичній ноті я хочу вам сказати до побачення. Хочу подякувати вам за те, що ви у мене є, за те, що ви гуляєте зі мною моїм садом, цікавитесь моїми рослинами, ставите лайки, пишете дописи свої. Хто ще не підписався, підписуйтесь, запрошую, будемо спілкуватися з вами. Ну, а зараз всім бажаю мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму саду із своїми екзотичними рослинами.